Доброго дня! Сьогодні розглянемо окремі випадки ділення десяткового дробу на десять, сто, тисячу і так далі. Для того, щоб поділити будь-який дріб десятковий на десять, треба запам'ятати правило. Що при діленні на десять в десятковому дробі ми переміщуємо кому вліво на стільки цифр, скільки нулів у дільнику. У дільнику один, нуль, отже, кому передвинемо вліво на одну цифру. І отримаємо нуль цілих двадцять вісім сотих. Ось була кома після двійки, передвигаємо її вліво на одну цифру, отримаємо наступний дріб. Отже, таке правило. Щоб поділити десятковий дріб на десять, сто, тисячу і так далі, треба в цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. Ну, для прикладу візьмемо ще одне число. Наприклад, п'ять тисяч дев'ятсот двадцять чотири цілих сім десятих розділити на тисячу. Аналізуємо, скільки нулів ми маємо в дільнику. Три нулі. Отже, на три знаки вліво ми повинні змістити нашу кому. Для цього запишемо спочатку число без ком взагалі. Зафіксуємо, де стояла кома, ось після четвірки. І змістимо вліво на три знаки. один, два і три. Отримаємо п'ять цілих дев'ять тисяч двісті сорок сім стотисячних. Так, далі розглянемо ділення окремих іще чисел на десять, сто і тисячу, наприклад, в такій задачі. Якщо нам необхідно розділити число нуль цілих двісті тринадцять тисячних на тисячу, знову аналізуємо у дільнику три нулі. Отже, запишемо з пропуском, ось тут запишемо число двісті тринадцять, поки що без ком. Потім нам необхідно змістити кому на три знаки вліво із цього положення перед двійкою. Отже, тут попереду допишемо нуль. Так, нулі. І тепер рахуємо, фіксуємо олівця або ручку після нуля, як у нас було, і зміщаємо нашу кому на три знаки вліво. І ставимо кому, отримуємо результат. Також сьогодні, крім ділення на розряди, ми розглянемо, як перетворити будь-який дріб у вигляді десяткового, будь-який звичайний дріб. Глянемо такий приклад.
тринадцять двадцять п'ятих перетворимо на десятковий дріб. Для цього згадаємо, що риска дробу – це дія ділення. Перепишемо тринадцять поділити на двадцять п'ять. Дорівнює. Поруч тринадцять куточком розділимо на двадцять п'ять. тринадцять на двадцять п'ять не ділиться. Беремо нуль цілих, ставимо кому. Дописуємо нуль. І тепер міркуємо, скільки разів ми можемо взяти по двадцять п'ять, щоб змістилося в сто тридцять. Якщо ми візьмемо чотири рази, це буде сто. Е, якщо ми візьмемо п'ять разів, то це буде сто двадцять п'ять. Віднімаємо, це буде п'ять, не ділиться на двадцять п'ять, дописуємо нуль, беремо по два і записуємо п'ятдесят. Результат переносимо у приклад нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Таким самим, самим чином розділимо і тридцять сім на п'ятдесят. Дорівнює тридцять сім поділити на п'ятдесят дорівнює. І куточком тридцять сім ділимо на п'ятдесят. тридцять сім на п'ятдесят не ділиться, ставимо нуль, дописуємо нуль і в ділене. І тепер міркуємо. п'ять у сім – тридцять п'ять. Візьмемо по сім, це буде триста п'ятдесят. Піднімаємо двадцять. Тепер двадцять на п'ятдесят не ділиться, маємо право дописати нуль. двісті на п'ятдесят ділиться, візьмемо по чотири. І це буде нуль цілих сімдесят чотири сотих. Таким чином ми можемо перевести дріб, е, звичайний у десятковий. А як же ж перетворити мішане число на десятковий дріб? Запишемо одна ціла три восьмих. Для того, щоб перетворити мішане число на десятковий дріб, спочатку нам треба перетворити мішане число на неправильний дріб. Згадаємо правило, як перетворити мішане число в неправильний дріб. Для цього треба знаменник помножити на цілу частину і додати чисельник. Це буде чисельник, а знаменник залишиться той самий. І бачимо, що це буде вісім на один – вісім, додати три – це буде одинадцять восьмих. Далі виконуємо ту саму дію. Пам'ятаємо, що риска дробу – це дія ділення. одинадцять розділити на вісім дорівнює. І зараз куточком виконаємо ділення. одинадцять на вісім. одинадцять на вісім – це одна ціла. Е, і далі це буде вісім, віднімаємо, буде три, дописуємо нуль, беремо по чотири, багато, по три, це буде двадцять чотири, залишається шість, шість не ділиться на вісім, дописуємо нуль, беремо по сім, сім у вісім – п'ятдесят шість, і це буде чотири, дописуємо нуль, беремо по п'ять. Єдине, що ми виконали ділення, все наче добре, але дуже не може одинадцять поділене на вісім дорівнювати тисяча триста сімдесят п'ять. Зрозуміло, що десь пропущена кома. Давайте поглянемо. Теж закінчується ціла частина. Після одинадцяти закінчилася ціла частина на етапі, коли ми дописали нуль. От тут після одинички ми повинні були поставити кому. І записуємо одна ціла триста сімдесят п'ять. Є іще один метод, як перетворити мішане число на десятковий дріб. Другий метод. Візьмемо три цілих три п'ятих і не будемо перетворювати на неправильний дріб. А згадаємо, що три цілих три п'ятих – це те саме, що три додати три п'ятих. І перетворимо тільки три п'ятих на десятковий дріб, а потім цілі додамо до цілих. Тобто це буде три додати три розділити на п'ять. Виконаємо ділення три на п'ять. три на п'ять не ділиться, пишемо нуль цілих. Дописуємо нуль. Тепер вже ділиться, беремо по шість, тридцять, нуль. Отже, це буде три додати нуль цілих шість десятих. І згадуємо, як додаються десяткові дроби. Цілі до цілих, дробові до дробових. три цілих додати нуль цілих, це буде три цілих і шість десятих. Отже, другий спосіб такий. Ну і ще один приклад розглянемо таким чином, як можна знову ж таки перетворити мішане число на неправильний дріб, ой, не на неправильний дріб, на десятковий дріб. Візьмемо, знову згадаємо правило, що одна ціла тринадцять двохсотих – це одиниця додати тринадцять двохсотих. Дорівнює. Отже, нам треба перетворити тринадцять двохсотих на десятковий дріб, тринадцять розділити на двісті, а потім додати до одиниці. тринадцять на двісті не ділиться. Отже, ми повинні поставити нуль цілих, дописати нулик. Але ми бачимо, що сто тридцять теж не ділиться на двісті. Знову дописуємо нуль сюди і дописуємо ще один нулик. тисяча триста розділити на двісті. То при такому, при такому розкладі ми бачимо, що у нас можна взяти певну кількість разів. Ну, якщо взяти по шість, наприклад, якщо взяти на шість, це буде тисяча двісті. Залишається сто. Тепер ми можемо, на, на двісті не ділиться, але ми маємо право дописати один нуль. тисяча розділити на двісті, це буде п'ять.
І це буде тисяча. Отже, одиниця додати нуль цілих шістдесят п'ять тисячних, це буде одна ціла і шістдесят п'ять тисячних. Таким чином, ми можемо розв'язати і зворотній приклад, коли у нас, наприклад, три четвертих треба додати нуль цілих шість десятих. Тут треба використати правило або перевести десятковий дріб у звичайний, або звичайний перевести в десятковий. Ну, найкраще три четвертих перевести в десятковий дріб. Для цього розділимо три на чотири. три на чотири не ділиться, це буде нуль. Дописуємо нулик, візьмемо по сім. Це буде двадцять вісім. Віднімаємо два, двадцять і візьмемо по п'ять. двадцять. Отже, три четвертих – це нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Додамо їх до нуль цілих шість десятих. Цілі до цілих нуль, нуль. Е, дробові до дробових. Щі, по розряду сім додати шість. Угу. Тут ми бачимо, що буде з переходом. Ну, краще виконати додавання стовпчиком. Пам'ятаємо, що при додаванні пишемо кому під комою. Якщо не вистачає цифр, дописуємо нулик. І виконуємо додавання. п'ять, тринадцять і один в пам'яті, і він переходить в одну цілу тридцять п'ять сотих. Аналогічно ми можемо виконати подібну дію, віднявши від однієї цілої вісімдесят дві сотих дванадцять двадцять п'ятих. Знову ж таки, переведемо дванадцять двадцять п'ятих у десятковий дріб. дванадцять на двадцять п'ять не ділиться, пишемо нуль, ставимо кому і дописуємо нулик. Тепер візьмемо по чотири. Це буде сто, залишається двадцять. двадцять не ділиться на двадцять п'ять, але ми маємо право дописати нуль. Візьмемо по вісім. Якщо ми візьмемо по вісім, це і буде двісті, і пишемо нуль. Тобто одна ціла вісімдесят дві сотих підняти нуль цілих сорок вісім сотих. Таку дію обов'язково треба виконати поруч з стовпчиком. Віднімаємо. Пам'ятаємо, що при додаванні відніманні десяткових дробів кома пишеться під комою, а при множенні – ні. Так, від двох вісім не віднімемо, від дванадцяти віднімаємо вісім, буде чотири. Від семи віднімаємо чотири, це буде три, зносимо кому і одиничка. Отримуємо результат одна ціла тридцять чотири сотих. І останній різновид хочу розглянути: сім двадцятих помножити, а в дужках нуль цілих вісім десятих додати три цілих чотири десятих.
Ми знаємо, що спочатку виконується дія в дужках. Додамо спочатку десяті між собою, це буде одна ціла дві десятих, одну цілу тримаємо в пам'яті, нуль додати три, це буде чотири, ой, три, і отой один в пам'яті буде чотири цілих дві десятих. Отже, нам треба сім двадцятих помножити на чотири цілих дві десятих. Для того, щоб так зробити, нам треба перевести сім двадцятих в десятковий дріб. сім двадцятих розділимо куточком. нуль цілих поставили, кому дописали, візьмемо по три. Це буде шістдесят, піднімаємо десять, десять не ділиться, але маємо право дописати нуль, сто поділити на двадцять, це буде по п'ять. Отримали в результаті нуль цілих тридцять п'ять сотих помножити на чотири цілих дві десятих. Тепер згадаємо, як же помножити десяткові дроби. Для цього ми пишемо їх, довше число записуємо згори, потім коротше число знизу. Тут кому під комою писати не треба. І перемножаємо так, як начебто ми коми спочатку не бачимо. п'ять на два – десять, один в пам'яті. Так, два на три – шість, один в пам'яті сім. два на нуль – нуль. Потім чотири на п'ять – двадцять, нуль пишемо, два в пам'яті. чотири на три – дванадцять і два в пам'яті – чотирнадцять. Ну і тут у нас зразу ми його записуємо. Додаємо нуль, сім, чотири, один. Після того, як ми помножили, ми повинні порахувати, скільки у нас знаків є після коми в обох множниках. В першому числі два знаки, в другому числі одне, разом три. Отже, з кінця ми повинні відрахувати три знаки і поставити кому. І відповідь буде одна ціла сорок сім сотих. Дякую за увагу і до зустрічі!